Друзі, вітаю! Старий Кабаєв все-таки не може виговоритися і робить це вже втретє за тиждень. Ну, от була пряма лінія, була велика передача «Путін, Кремль, Москва». А зараз він ще якраз таки вирішив зробити онлайн-засідання колегії при Міноборони, таке щорічне велике засідання, де обговорюють е, військові стратегії. Він теж вирішив ще договорити те, що не зміг договорити за перші два рази. Там є все і про сепаратизм на території Західної України, і до, куди там мають все поприєднувати. Там, власне, і про те, як Росію кинув Запад в дев'яносто першому році, як потім Україна кинула Росію в чотирнадцятому році, як він від різні спас Крим. Ну, от, ну і зрозуміло, що трошки про війну, про НАТО і загалом подав сигнали Заходу, як, власне, він готовий домовлятися про Україну без України. Власне, давайте це все проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал і зробіть донат. Ми з вами вже практично завершуємо збір. Нам кілька десятків тисяч гривень залишилось. Ми розіграємо ракетки Стаховського, футболку Усика, е, рукавиці Усика, футболку Зінченка. Ну от, друзі, давайте доб'ємо сто F P V дронів нашим захисникам. І це буде найкращий е, приз, е, ці дрони на наші топові бригади. Е, ну і підписка, нас майже двісті сорок тисяч, тому, будь ласка, постав, поставте підписатися для того, щоб ми витискали разом е, ось ці наративи з українського ютубу російським. Власне, Путін сказав, що після розпаду Радянського Союзу Захід працював з п'ятою колоною. От в Росії е, працював, власне, над тим, щоб Росія розпалася і на шматки її поділити. Ну, але зрозуміло, що дякуючи бравадному, сильному, такому красивому Путіну, цього не сталося, він зміг протистояти жорсткому оскалу Запада. Ну от, і от він якраз таки той, хто це все врятував. Правда, я не розумію, зараз тут буде дуже багато різних історій, але типу я не розумію, яке це має відношення до військової справи, коли ти проводиш там ставку, колегію, ну, от збираєш всіх цих генералів, ну і починаєш розповідати їм якісь свої емоції, сентименти, що ж власне сталося. Загалом весь виступ – це такі фантомні болі Путіна, Росія – велика імперія, щас всіх будемо бомбити. Але зрозуміло, що сил немає, тому зазвичай це бомбіть завершується тільки на словах. От, ну, власне, він сказав, що ми, він нас вважає братським народом, а юго-восток України, території, де проживають русські, русських людей, знову ж таки, русські, це від Київська Русь, а росіяни – це трошки інша історія, тому, знову ж таки, ну, от, правильно, тоді вже не русські, а русичі, ну, от, тому що це Київська Русь була, але, тим не менше, він нас вважає братніми і тому, власне, хоче всіх повбивати. От, він сказав, що Росія все зробила для е, вибудовування відносин з Україною, але ми ж таки неблагодарні подонки, це все зірвали, захотіли на Захід, захотіли жити хорошо, не захотіли Януковича. Ну і, власне, те, що скинули Януковича, це був кидок і плювок Росії. От, на території Криму була б різня, якби вони, значить, її не окупували. Ну, от, тому замість різні ми побачили вбивства, от, на Донбасі, в Криму. Е, так, він ще далі Почав говорити, що якби не Захід, в них би з нами зрослися відносини з Києвом, ну от і все було б хорошо, але треба було б признати мінські домовленості. Ну от чогось дурна Україна не хотіла їх визнавати і все. І бачите, так би все було б хорошо. От, для Росії вступ України в НАТО взагалі неприємлема історія і через десять-п'ятнадцять років, і зараз, тому він не готовий її приймати. От саме тому він напав на нас і вступила Фінляндія і Швеція. Ну, вітаємо. Загалом теж почало зараз ходити багато інформації. Майя Санду сказала, що може напасти на Молдову. Ну от я думаю, що напад на Молдову — це буде шлях України в НАТО, так як фіни вступили, коли ми воювали. Ну от приблизно <laughs> можемо так само зробити і з цим. Ну, далі він додав, що НАТО торчит у забора Росії, хоча обіцяли ні дюйма. І, значить, там з матюками почав казати, не буду повторювати ці брудні російські слова. Ну, от, але сказав, що кинули його і тут, обіцяли ні дюйма не просуватися, Прибалтику забрали, країни Балтії забрали, Україну забирають, всю Східну Європу. І риторично, значить, а зачем, зачем, зачем? Ну, от, ну, бідний Путін, обокрали нього, кинули всі, значить, те, що це незалежні держави, що вони хочуть, то і роблять, і рухаються куди хочуть, його не хвилює. Він хотів, щоб це все було, власне, під тиском Росії, під е, чітким, значить, управлінням російських офіцерів. Ну, і чіткості в російських офіцерів немає, і управління цих територій. Вони всі повступали в НАТО, в Є С, живуть класно, ну, в десятки разів краще, ніж в самій Росії. Ну, він сказав, що Росія не збирається воювати з НАТО. Ну, от НАТО він боїться, уважає, тому туди лізти не буде. В Україні сказав, що буде далі проводити війну. Ну, от і більше-більше вбивати, тому що, власне, йому це достатньо легко дається. Бачите, тут Заходу треба дотиснути цього покидька і, власне, допомогти Україні і зброєю, і військами. Ми пам'ятаємо, що Пристайко говорив, що британці готові будуть зробити таку історію. Ще Путін сказав, що Росія не могла віддати е, Сполученим Штатам исконно русские территории, смотреть, как они чавкают и съедают все подряд. Питання, що вони віддали, крім Аляски, взагалі не зрозуміло. Ви продали Аляску по три копійки за кілометр квадратний. Потім ще, коли їхали через Європу, вирішили ці долари поміняти, значить, в якусь місцеву валюту, ви ще на тридцять відсотків там погоріли. Ну і приїхали додому повністю, ну, от, помочившись проти вітру. Ну і зараз вони говорять про якісь території. Ваші території — це була тільки Аляска, ви її продали. Якщо говоримо про незалежну суверенну державу Україну, Грузію, країни Балтії, це незалежні країни, так, які входили до Радянського Союзу, але це незалежні країни. Тому в даному випадку знову ці старі мараз-, маразматичні речі ми чуємо все вкотре і вкотре. Ну, Власне, Росія була єдиним гарантом суверенітету територіальної цілісності України в, в голові Путіна. Захід по безпреділу, значить, забрав Україну в чотирнадцятому, винудив Росію відповідати. Тут він взагалі безпрекословний. Ну і, власне, США добилися своїх цілей.
Посваривши Росію з Європою. Він, да, дуже переживає, що, значить, в Європі ціла генерація політиків, з якими він не зможе працювати, тому що він же ж вкладав в політичну корупцію, він вкладав гроші постійно в те, щоб їх корумпувати, в Шрьодера, там, в Ле Пен, ну і врешту, типу, цих клоунів. А тут Штати прийшли, значить, їх всіх поскидали, і тут це все некрасиво, бо Росія в їх очах токсична, бачите, Штати розсорили, а те, що він прийшов і почав вбивати і гвалтувати людей, це якось йому трошки, ну, забуває. Але окей. Росія не буде заважати рішенню територіальних спорів по заходу України. От, він каже, що історія все розставить на свої місця, тому що на заході України частина території хоче в Румунію, частина хоче в Польщу, а частина хоче в Угорщину. Я хочу розчарувати Путіна, він би інколи б виходив без бункера і читав новини, як Україна хоче в Польщу, в Угорщину, якщо ми зараз з ними так посварені, що, що у нас навіть товари не ходять. Ну, от, зазвичай хочуть туди, де краще. Ми точно не бачимо, що там краще, і ми точно знаємо, що нас там не ждуть. Третє, ми самі нікуди не хочемо. Ми єдина, потужна, класна держава, яка цінує е, себе, яка цінує своїх громадян, яка цінує свою ідентичність і свої особливості. І зрозуміло, що ніхто нікуди не хоче. Навіть якщо вже е, словаки України і угорці України писали листа своїм, ну, знову ж таки, колегам через кордон, які теж, ну, власне, не колегам, а прем'єр-міністрам, і кажуть, досить нас захищати, ви вже не захищалися, ми хочемо в Є С жити нормально, і щоб ви нам тут точно не заважали. Ось така історія. Ну, ну і, власне, Путін сказав, що не буде заважати, якщо всіх нас будуть тут розбирати на шматочки, то йому це буде тільки задоволення, і він втручатись не буде. Ну, хорошо. Особливо так всі хочуть. І він, а, і це, до речі, потім він ще сказав, що захід України – це взагалі ісконно русські землі, знову ж таки. Ну, от, і це теж дуже смішна історія, через те, що якщо, от, наприклад, подивитися Галичину і ці австрійські, <laughs> австрійську архітектуру і католицькі церкви, ну, зразу відчуваєш, що пахне Росією. Ну, як мінімум, в голові Путіна. Ну і найголовніший меседж. Родина ждет отдачи от армии России. Нужны крепкие, надежные вооруженные силы с опорой на русских и другие народы Р Ф. Ну от, власне, цю опору він якраз таки перетворює в гумус на полях Херсонщини, Донбасу, Запоріжжя і Криму. Ну от, і цим самим роблячи наші степи більш родючими. Розумієте? Ось це, власне, що робить Путін. Ну, е, дякуємо йому за цей е, аналіз. Я думаю, що для психологів і психотерапевтів це буде непогана основа, <laughs> щоб з цим працювати. Дійсно, демонстрація того, що людина відірвана від землі, комплекси минулого його просто знищують. Ми бачимо, що він застряг в минулому так, і ці образи на Україну, коли Україна стала його особистою трагедією, країна і нація, яку він так і не зміг завоювати, хоча дуже хотів, і ці двадцять років дійсно були направлені на нашу колонізацію. А зараз нічого не виходить. Ну і зрозуміло, що в цьому винен хто? Запад, НАТО і українці, бандеровці і нацисти. І ще він каже, що, до речі, що Захід тут працював е- виключно з нацистами і з націоналістами, а ці нацисти-націоналісти – це предки отих нацистів, які воювали. Просто бум! Через те, що єдиний нацист, який сьогодні є на цій планеті, це він і його війська, які вбивають і знищують українців, мирне населення, викрадають дітей. Ось це, що тут відбувається. Тому про нацистів хто би говорив, а в Росії б точно помовчали. Е, друзі, зробіть донат, підпишіться на канал, це дуже важливо. І напишіть ваші побажання Путіну. От завершується рік, от що б ви йому побажали в двадцять четвертому році. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.